І так, ми переходимо до практичного заняття по реєстрації кабінету Google Analytics чотири. В попередньому відео ми розповідали вам, що таке Google Аналітика та навіщо вона потрібна вашому бізнесу, та для чого її використовувати таргетологам та контекстологам. А у цьому відео ми вже розпочинаємо реєстрацію кабінету Google Analytics чотири на практиці.
Друзі, доброго дня! І так ми перейшли до налаштувань Google Analytics чотири. І для початку нам треба зайти на офіційний сайт Google Analytics. І якщо ви в пошуку Google напишете Google Analytics, то ви не знайдете в перших позиціях видачі Google саме Google Аналітику. Якщо ви будете спускатись, то ви не знайдете також цього посилання, і тому треба заходити вручну. Для цього в строкі браузера треба написати analytics точка google точка com, натиснути Enter, і ви відразу попадаєте на стартову сторінку Google Аналітики. До речі, хочу сказати, звернути вашу увагу, що ви повинні бути в своєму аккаунті Google, тому що аналітика, Google Аналітика чотири та й попередні аналітики – це, це саме гугловський інструмент, тому ви повинні бути в тому аккаунті, і якраз за цим аккаунтом буде закріплена, закріплена ваша аналітика. І хочу звернути увагу, що саме цей аккаунт у вас повинен бути стандартним за умовченням для всіх інших сервісів Google. В подальших відео ми будемо розказувати про інші сервіси Google, і теж вони повинні бути зав'язані саме під цей аккаунт. І так, давайте створимо аккаунт Google Analytics, натискаємо кнопку «Створити аккаунт», і перше, що нам треба, назвати наш аккаунт. Я назву його назвою сайту, на який ми будемо його ставити. Є назва сайта. Далі налаштування можна став, нічого не ставити, тобто залишити все, як є за умовченням, тому що в подальших відео я вам покажу, як треба доналаштовувати вже встановлену Google Analytics чотири, для того, щоб вона коректно працювала саме в вашому, в вашій ніші. І так, поїхали. Далі. Назва, на, назва ресурсу теж я назву назвою сайта. Далі обираємо часовий пояс, країну, валюта. Ми можемо обрати гривню або залишити долар. Натискаємо далі. Треба вказати дані щодо вашої компанії. Якщо ви один, ставите невелика компанія, один-десять співробітників. Або ж, якщо у вас велика компанія, то ставте інші значення. Також треба вибрати сферу діяльності. Їх тут небагато, але треба вказати ту, яка близько підходить до вашої. У мене онлайн-спільнота perfomax для маркетологів, тому в мене саме інтернет-сообщество. Далі. Вибрати бізнес-цілі, можна їх і не вибрати, але далі вони вже в Google Analytics ми будемо налаштовувати ці цілі. А зараз просто виберете приблизно ту, яку ви хочете досягнути. Наприклад, залучення потенційних клієнтів. І так, створити. Тут погоджуєтесь, що ви приймаєте умови, ставите галочку, приймаю. Далі у нас три варіанти відслідковування аналітики. У нас на даному випадку це буде аналітика стояти на нашому сайті, тому вибираємо веб. Посилання на наш сайт і назва сайту. Далі ці параметри відслідковування залишайте так, так як є, і натискаємо «Створити потік». І бачимо тепер, що Google Аналітика чотири хоче, щоб ви цей потік додали в Google Tag Manager. Як я вже казав, Google Tag Manager – це теж інструмент Google, в який як в скриньку збираються всі інші інструменти Google для того, щоб їх можна було розмістити на сайті. Далі я вам зараз покажу, як це зробити подальшу інтеграцію в Google Tag Manager. А поки що на цьому, на цій сторінці ми закінчуємо наше налаштування і переходимо до налаштування Google Tag Manager.
У наступному відео ми розкажемо, як встановити ось цю зареєстровану Google Аналітику вам на сайт за допомогою Google Tag Manager. Підписуйтесь на цей канал, у нас про digital marketing. Якщо вам потребує консультація з digital marketing або ваш бізнес потребує послуги з продажу товарів чи послуг онлайн, то посилання з контактами ви знайдете в профілі або в описі до цього відео. Також запрошуємо вас долучитись до спільноти маркетологів perfomax. Посилання в профілі або в описі до цього відео.